Як виявити патології органів дихання на ранньому етапі? Сьогодні у Чернівцях організували масове флюорографічне обстеження внутрішньо переміщених осіб та мешканців району Садгора. Хто проводив скринінг легень та скільки людей вже дізнались свої результати – далі у сюжеті. Україна – одна зі світових країн-лідерів захворюваності на цю хворобу. Вона вражає переважно легені, а подекуди й всі інші органи людини. Щороку 24 березня відзначають Всесвітній день боротьби з туберкульозом. У Чернівцях до цього дня провели масове флюорографічне обстеження.
Ми виїхали як з благодійною акцією обстежити переселенців, тут проживають зараз переселенці, обстежити їх стан здоров'я. Слава Богу, все поки що нормально. Пройшло поки що 65 чоловік. Виявлено такого, правда, одне онкозахворювання є виявлено. Даних за туберкульоз немає.
Така ініціатива покликана виявити патології органів дихання на ранньому етапі. Проводилось обстеження на базі Чернівецького обласного клінічного протитуберкульозного диспансеру. Наразі в установі проживає понад 250 внутрішньо переміщених осіб, тож вони були першими в черзі.
Багато з наших людей, переселенців, які перебувають зараз у нас, ми виявили, що давно здійснювали огляд, саме обстеження щодо туберкульозу. По туберкульозу це вперше. А так лікарі до нас приїжджають раз у 2 неділі, приїжджають лікарі світу і також ЮКАМЕД організації з лікарями, які обстежують. Але тут безпосередньо вже йде діагностика саме спеціалізована по туберкульозу.
Скринінг легень міг зробити кожен охочий. У разі, якщо людина не здатна вийти до машини, то може лише здати мокротиння у кабінеті одного з лікарів установи.
Вони приходять до нас на огляд, вимірюємо артеріальний тиск, сатурацію, тобто насичення кисню, насичення крові киснем, обов'язково прослуховуємо легені, після чого пацієнт заповнює скринінгову анкетку. Після того у пацієнтів, які дали відповідь на питання, що в них є кашель, ми їм пропонуємо на майданчику здати аналіз мокроти.
Триватиме ця акція ще протягом першої половини дня 25 березня. Людмила Труфин, Василь Ставчанський, теми дня, ТВА.